як ти «Жигуля» не вдосконалюй, він Мерседесом не стане. Все, крапка. Успішні матчі, це буде провал. Він в «Динамо» засидівся. Це було прям погано, жахливо. Вітаю вас на каналі Футбольний Фанат. За останній час накопичилось доволі багато тем, які варто обговорити, і без зайвих вступів давайте приступимо до обговорення. За обкладинкою до цього відео, я думаю, ви зрозуміли, що основну увагу у цьому відео я хотів би приділити київському «Динамо», тому що, як на мене, дійсно є кілька таких моментів, на яких варто було би наголосити. Я є вболівальником київського «Динамо» майже десять років, приблизно, можливо, трішки більше, можливо, трішки менше, і десь за останні роки три-чотири я не дивлюсь зборів, не дивлюсь товариських матчів, тобто всі ці матчі пропускаю, максимум можу переглянути результат матчу, якийсь перебіг, якщо там було щось цікаве, але самі матчі, самі трансляції матчів та навіть огляди я не дивлюсь. Але товариські матчі «Динамо», які були на зборах цього літа, заставили мене звернути на них увагу. І не через позитивні причини, аж ніяк, а якраз через негативні. Як то кажуть, почнемо з хорошого, не хочу зразу своїм негативом нагнітати на вас. А хороше дійсно є, хоч його небагато. Як на мене, дуже добре були підібрані два суперника на цих зборах для «Динамо», і навіть неважливо, який результат був з цими суперниками, сам факт, що гравці «Динамо» зіграли з командами, які на такому рівні, я зараз маю на увазі Мідтьюланд та Вест Бромвіч, тому що Мідтьюланд – це команда, яка щорічно бере участь в Єврокубках, а Вест Бромвіч – така міцна команда чемпіоншипу, і теж, ну, було доволі цікаво випробувати свої сили проти такого клубу. По ходу зборів було кілька експериментів від Шовковського, були експерименти на позиції правого захисника, але, як на мене, вони якихось явних результатів не дали. Ставили туди і Волошина, ставили туди Брагару, але, знаєте, як ти «Жигуля» не вдосконалюй, він Мерседесом не стане. Так десь і в цьому випадку. Брагару і Волошин – це все ж таки гравці атакувального спрямування. Так, Брагару раніше в Чорноморці міг грати на позиції флангового захисника, ну, але це не те. Ми побачили на молодіжному Євро, Брагару там на певний відрізок часу проти Нідерландів опустили на позицію правого захисника, і це, це було прям погано, жахливо, якщо говорити як є. Але все ж таки результат цих експериментів є, це те, що не варто робити таких дій в офіційних матчах. Але все ж таки, якщо Шовковський наважиться використати таку опцію в офіційних матчах, то я насправді дуже здивуюсь. Зараз скажу, мабуть, про найбільш ключовий фактор, який мене вразив з негативної точки зору, це червоні картки. Червона картка молодого Олексія Гусєва десь зрозуміла, тому що все-таки молодий футболіст, десь бракує досвіду, десь, можливо, трішки нерви. А от до червоних карток Шапаренка і Тимчика є питання, тому що ці червоні картки не, ну, не були зароблені якось по-ігровому. Це Е, були порушення правил, спричинені емоціями, спричинені несконцентрованістю. І десь можна було би зрозуміти, якби «Динамо» грало там проти якогось принципового суперника, або це був якийсь там визначальний матч в Єврокубках там, чи в Кубку України, тоді це окей. Це матчі, де не емоції треба проявляти, це матчі, де треба готуватись до сезону, матчі, де треба викладатись на повну, щоб тобі і фізичної, і технічної готовності бракнуло на хоча б половину сезону, не кажемо про весь, тому що в нас чемпіонат поділений на дві частини, і в нас ще є зимові збори. І тут суть не в тому, як ці картки були зароблені, а хто їх заробив, тому що, як на мене, Тимчик і Шапаренко – це все ж таки гравці вже досвідчені. Шапаренко там вже говорять роками, що він молодий, але ні, він основний гравець київського «Динамо» вже доволі багато сезонів. За Тимчиком раніше такого взагалі не спостерігалось, тобто я особисто не можу пригадати якісь епізоди, де він якось грубо чи емоційно зіграв. А от е, про Шапаренка так сказати не можна, тому що в його грі, в його поведінці якраз відслідковуються дуже часто такі моменти. Особливо, коли в нього не йде гра, не йде гра в команди, тоді він починає сам себе виводити на емоції, починає якось піддаватись провокаціям суперника, починає робити порушення правил, які не варто робити, і хапає багато непотрібних жовтих карток. Якщо прослідкувати ці моменти по сезону, то їх насправді дуже і дуже багато. І таке триває вже далеко не перший рік. І якраз якщо говорити про якусь потенційну закордонну кар'єру для Шапаренка, це якраз може стати тим фактором, який йому завадить туди поїхати. Бо їхати, на мою думку, за його рівнем гри туди потрібно було набагато раніше. Він в «Динамо» засидівся. Давайте називати речі своїми іменами і говорити вже про якісь великі, шалені перспективи європейської кар'єри для Миколи Шапаренка, мабуть, вже запізно. Тобто я вірю, сподіваюся, що він зможе прийти в якийсь європейський середняк, але бути на рівні умовного Забарного або навіть близько навряд чи, дуже навряд чи. На днях став відомий вже точно суперник київського «Динамо», ним стане мальтійський «Хамрун». Я все ж таки віддавав перевагу литовській команді «Жальгіріс», але, бачите, футбол <laughs> штука така, що тут часто стається не так, як думаєш. Тому саме проти мальтійців ми будемо виступати, і якщо не заглиблюватись в якийсь аналіз суперника, в якісь аналітичні дані, то якщо «Динамо» цього суперника не пройде, не знаю, що тоді робити в Єврокубках. Що робити в умовній Лізі Європи, Лігі конференцій, якщо ми туди скотимося. Тому з таким суперником, думаю, «Динамо» без шансів має проходити, не має тут бути жодних відмовок, жодних якихось виправдань, тобто потрібно йти далі і все, крапка. Я думаю, ви теж, як і я, щоденно читаєте оці всякі чутки, новини про те, що «Динамо» давало запит по якомусь гравцю або е, хотіло сконтактувати з якимось гравцем, і трансфер, або ж перемовини, або ж спроба перемовин, вони постійно зривалися. Дуже часто ходять чутки про позицію центрального захисника і про позицію вінгера. Позицію вінгера, можливо, не все так плачевно по наборі кадрів «Динамо» на даний момент, а от з позицією центрального захисника прям біда. Тому що Максим Дячук нещодавно перейшов у польську Легію, і кількість центральних захисників, які можуть грати за «Динамо», зменшилась до дуже і дуже малої кількості, а якісних центральних захисників стало ще менше, їх і так не було, тому що, на мою думку, Попов досвідчений гравець, але він дуже часто привозить. Великі надії є насправді на Михавка. На мою думку, це дійсно молодий перспективний гравець, який може вистрілити, і якщо в нього все буде складатись е, добре, то, думаю, він набуде тої стабільності, яка йому потрібна, яка потрібна захисту київського «Динамо». Але все ж таки центральний захисник все одно потрібен. Я не розумію, чому не розглядають якісь варіанти купівлі з У П Л. На мою думку, якщо «Динамо» до закінчення трансферного вікна не підпише хоча б одного, хоча б одного центрального захисника, то це буде провал. Тому з якимось таким острахом я очікую перші матчі для «Динамо» в цьому сезоні, але давайте все ж таки поки спишемо на те, що це були товариські матчі, і в офіційних матчах гра, підхід до гри буде зовсім інший, і ми все ж таки побачимо дуже хорошу, впевнену, а головне гру з результатом від київського «Динамо», тому що вона дуже і дуже нам, дуже українському футболу потрібна, і участь хоча б одної української команди в основному етапі Ліги чемпіонів дуже і дуже важлива. Хочу згадати також за Олександрію і Полісся. Олександрія теж, як «Динамо», доволі невпевнено проводить свої товариські матчі на зборах, але навіть незважаючи на це, думаю, шанси у них пройти у відборі Ліги конференцій в наступний раунд дуже і дуже невеликі. У першому матчі АЕК переміг Партизан один нуль, і якраз команда, яка здобуде поразку за сумою двох матчів, буде грати з Олександрією. Скоріше за все, це стане Партизан. Але тут, знаєте, яка б команда не випала Олександрії, що з тої, що з тої сторони буде дуже і дуже важко. Мені, як українському вболівальнику, вболівальнику українського футболу, дуже і дуже б хотілося, щоб Олександрія пройшла якомога далі, пройшла основний етап Ліги конференцій, але давайте бути реалістами, це буде супер важко. Супер важко, враховуючи підбір кадрів на даний момент в Олександрії, враховуючи те, як вони готуються до сезону. І через всі ці фактори, я думаю, тут якраз буде розгортатись негативний сценарій. Але, знову ж таки, повторюся зі своєю тезою в цьому відео, що футбол – це штука непередбачувана і хто знає, як воно буде. Завжди будемо надіятись на краще і вболівати за своїх. Полісся ситуація набагато легша, ніж в Олександрії, набагато, принаймні в плані суперника, який на них очікує. Буквально кілька хвилин тому стало відомо, що їхнім суперником стане андорська Санта Колома. Ця команда завершила чемпіонат Андори В попередньому розіграші на третьому місці. Детальнішу якусь інформацію про цю команду можете дізнатись у моєму відео, де я розбирав е, шанси всіх наших команд у Єврокубках. Посилання на нього залишу у описі під цим відео. Якщо ж говорити про підготовку житомирської команди до сезону, то теж все виглядає доволі-доволі непогано. Є матчі хороші, є матчі менш хороші, але загальна картина дуже і дуже непогана. Дійсно, все складається так, що у Ротаня є підстави на успішні матчі, принаймні на початку сезону. Також Полісся дуже непогано підсилилось в атаці. На мою думку, трансфер Гайдучика та Філіпова має в рази посилити атакувальну міць Полісся. Наприкінці цього відео хотів би зробити такий маленький прогноз на шанси кожної з команд на прохід далі. Динамо, думаю, має проходити цей раунд Ліги чемпіонів, навіть не те, що має, а повинне. Якщо брати глобально, то я скажу, це дуже такий ризикований варіант. Я скажу, що Динамо гратиме у груповому етапі Ліги чемпіонів. Про шанси Шахтаря, я думаю, десь схожим чином. Скажу так, якщо Шахтар пройде Бешикташ, то думаю, що вони теж будуть грати в основному етапі Ліги Європи. З Олександрією все менш позитивно. Думаю, Олександрія в найближчих оцих двох матчах вилетить з відбору у Лігу конференцій. Якщо ж давати прогноз по Поліссю, то думаю, цей раунд вони мають проходити, можливо, пройдуть і третій, але чомусь мені так здається, що в четвертому вони оступляться. Хотів би я, щоб в останніх моїх двох прогнозах я помилявся, а як воно вже буде, це побачимо з часом. І вже з наступного тижня всі наші чотири команди будуть грати у відборі до Єврокубків. Нагадую, що ці та найближчі матчі ви можете дивитись разом зі мною. Я часто проводжу прямі трансляції в TikTok та Telegram. Посилання на ці соціальні мережі я теж залишу в описі до цього відео. А вам буду дякувати за перегляд. Поставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалось. Я чекаю на ваші думки про кожну із команд, яку я згадував в цьому відео, про шанси в Єврокубках, про підготовку до сезону кожної з команд. Мені дійсно цікаво почути ваші думки, наскільки вони збігаються чи навпаки не збігаються з моїми. Зустрінемось вже після того, як всі команди зіграють другі раунди у своїх кваліфікаціях. Будемо вболівати за своїх і на все добре. Побачимось.